Левка Лук'яненка, Олега Ольжича або історична назва Решетилівська, бо до 1965 року вона була Великорешетилівською. Такі варіанти перейменування однієї з найдовших вулиць Полтави – Маршала Бірюзова. Їх затвердили на черговому засіданні з перейменування топонімів.
Маршал Бірюзов – це був радянський військовий, був заступником міністра оборони. Він загинув в авіакатастрофі, коли він летів у Белград в 64-му році в Югославію. До війни, десь, я не пам'ятаю, в 39-му, 40-му році жив в Полтаві і командував якоюсь військовою частиною. Тому, коли він загинув, місцеве керівництво, чи не знаю, з узгодження з московським керівництвом вирішило, що треба назвати вулицю.
Загалом експерти розглянули громадські пропозиції щодо назв чергових 15 вулиць другої черги та затвердили найбільш обґрунтовані варіанти по кожній. Для вулиці Коваля обрали Бориса Мартоса, організатора кооперативного руху в Україні, Григорія Цисса, художника, Дмитра Шульги, кооператора та захисника України Івана Банка.
Бориса Мартоса, член Центральної ради Першого українського уряду, голова Ради народних міністрів УНР, видатний організатор кооперативного руху в Україні, в роки революції дотримувався соціалістичних поглядів, але з 1920 року перебував в еміграції, де змінив погляди на більш праві. Перед входом до університету економіки торгівлі встановлено погруддя цього видатного кооператора.
Для вулиці Ковпака серед чотирьох поданих від громади пропозицій обрали два варіанти – героїв ОУН та родини Чижевських.
Героїв ОУН. Далі є пропозиція Кузьми Скрябіна, вулиця, родини Чижевських і вулиця Танкова, тут Леонід Миколайович вже провів.
Ну, танкістів вулиця є, я не знаю, чи вулиці Танкова, бо танк там стоїть.
А от Комарова може стати Подільською або Сергія Корольова. Проте і ці затверджені варіанти ще не остаточні, вони можуть коригуватися.
За тим регламентом, яким ми працюємо, а цей регламент ми даємо за узгодженням з Радою Європи, не може бути винесено на голосування менше двох назв і більше п'яти. Якщо в нас буває, що не залишається, ну, відсікаються всі назви, чи залишається тільки одна назва, тоді ми беремо із нашого резерву.
А днями члени робочої групи отримали звернення від військових ТРО, щоб в одній з вулиць Полтави була згадка про тероборонівців, говорить Леонід Булава. Цю пропозицію внесуть на розгляд вулиць третьої черги.